Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми продовжуємо з вами ту велику тему, про яку ми говорили деякий час тому. Це особисті кордони. Люди говорять про те, що, ну, зрозуміло, ми вже дуже багато чули, що воно, ми вже плюс-мінус розібралися, як це працює, але що робити, якщо їх не було? Що робити, якщо вони були порушені дуже жорстко, і тепер я не знаю, як їх зібрати назад? Як же їх відновити або як їх встановити? Насправді, звичайно, це не роби раз, роби два, як ми завжди говоримо, але все ж це і не дуже така система, в яку треба багато, багато, багато вкладати часу, зосереджуватися, думати. Дійсно, можна вивести декілька правил, за якими людина може крокувати. І крок за кроком робити свої кордони такими, якими вона, власне, хоче їх бачити. Перше. Коли ми говоримо про партнерські відносини, тому що зазвичай все ж кордони руйнуються там, де, ну, не тільки там, де найбільш тонке місце, але і там, де надважливе місце для нас. Наприклад, це партнерські стосунки і робочі стосунки, які зазвичай теж відіграють дуже велику роль у існуванні особистості. Приведемо приклад і проглянемо цю систему, як вона працює саме з партнерськими стосунками. Перше, буде егоїстично звучати, але ти маєш любити себе більше, ніж свого партнера. І все ж таки поясню, що це означає. Це означає, що саме я говорю про те, що мені важливо, чого я хочу, чого я не хочу. Навіщо я хочу це так, а не інакше? Якщо я буду обирати його, або якщо це чоловік, то її, вибирати її точку зору, намагатися підлаштуватися під те, що хоче партнер, я вже втрачаю свої кордони, я ними поступаюся. Ми поговоримо про те, як саме поступитися цими кордонами для того, щоб це було комфортно і для того, щоб це було з обох боків проговорено, чесно, а не маніпуляційно підстроєно. Тож, перше, що б ви сюди не вкладали, як би ви це для себе не бачили, але себе треба обирати на першому місці.
Це буде стосуватися всього і завжди. Якщо є я, якщо мені більш-менш комфортно, нормально, адекватно, значить і моє життя, і всі люди навколо мене, вони будуть також задоволені. І діти, і партнери, і на роботі буде якось налагоджуватись, якщо навіть щось іде не так, і буде достатньо енергії для того, щоб будувати нові проекти, для того, щоб вкладатися, для того, щоб сили десь знаходити, для того, щоб прокидатися зранку і засинати спокійно, а прокидатися з новою ідеєю, з бажанням щось робити, кудись іти, не дивлячись на все те, що відбувається навколо. Отож, обираємо себе, обираємо себе, одягаємо маску на себе, потім на іншу людину, на дитину, на партнера, на ще когось. Себе обираю і ставлю в центр. З цього випливає наступний пункт. Мій душевний, духовний, емоційний, фізичний стан важливіший за будь-які відносини, які сформувалися. Це говорить про те, що якщо мені некомфортно, якщо мені незручно, якщо мені кожного разу доводиться прогинатися чи відчувати дискомфорт заради того, щоб зберегти стосунки, питання до цих стосунків. Це говорить про те, що в цих стосунках давно вже йде щось не так. І я це замовчую. І я свої кордони не тримаю. Починається з чогось маленького, потім з більшого, більшого, більшого. І далі людина, яка схильна до того, щоб не втримувати свої кордони, або для того, щоб не проговорювати їх, або для того, щоб інша людина могла їх спокійно порушувати, буде це робити раз за разом. Все далі й далі заходячи туди, де потім ми зупиняємось, кажемо, як так сталося, що я попрала всі свої кордони, як так сталося, що я залишилася в стосунках з аб'юзером і довго цього не розуміла, як так сталося, що моє життя, моя сім'я, моя робота кудись розвалилися, провалилися, а я навіть не зрозуміла і не відчула, коли саме це сталося. Отож, друге правило таке. Після того, як я обрала себе, я обираю свій душевний стан, свій емоційний стан, і він найважливіший. Вірніше, не найважливіший, він важливіший за вже сталі стосунки. Якщо кожного разу я відчуваю дискомфорт в стосунках, значить ці стосунки йдуть не так, не туди, можливо, не з тією людиною, можливо, я щось не так роблю, але точно я маю обрати свій емоційний стан. Знов-таки з цих двох пунктів випливає третій. Коли найкраще показувати, виставляти, наприклад, в нових відносинах, які тільки починаються, свої правила, свої погляди, свої цінності і так далі. В перші декілька днів, а ще краще декілька годин зустрічі з людиною. Чесно, відкрито. Якщо ви хочете заміж, дівчата, ви про це говорите. Так, ви не кажете, візьми мене заміж, якщо ти мене не візьмеш заміж, на що я з тобою буду пити каву. Ні, це не про це. Ми пам'ятаємо, що ми завжди калібруємо, ми завжди думаємо, що ми робимо, бо правило звучить максимально гостро, максимально точно, щоб не було різноманітних кривотолків. Але це не значить, що так, як ми його чуємо, саме так ми робимо. Ми калібруємо це по партнеру, по ситуації, по стану, по різним-різним моментам, які трапляються в нашому житті. По ситуації, яка відбувається. Проговорювати стосунки, свої бачення цих стосунків максимально чесно і глибоко прислухаючись до самого себе. Що мені зараз відкликається? Якщо я дівчина і мені хочеться, щоб мені відкривали двері, гіпотетично. Я розумію, що чоловік двері не відкриває, двері в машину, або не притримує ці двері при вході кудись, або не відкриває їх переді мною при вході в ресторан, наприклад, і так далі. А для мене це важливо. Якщо я це пропущу, не скажу, не зверну увагу, ну, це ж не так важливо. Ну, він, можливо, якийсь інакший. Ну, можливо, колись. Ну, от зараз він мені там не дарує квіти, але ж колись буде. Ні. Якщо вам не приніс він ці квіти на перше побачення, а ви на них очікували, він їх не принесе вам через два, через три, чотири роки вашого спільного життя чи ваших спільних взаємин. Вам доведеться їх кожного разу випрошувати, казати, ну, купи вже мені цю квітку, ну ти ж знаєш, що для мене це важливо, ну ми стільки разів про це говорили, ну не тільки на восьме березня чи не тільки на день народження. Навіщо? Навіщо це робити потім? Навіщо потім бути цим незадоволеним? Відразу це проговорюйте. Любий, мені було б дуже приємно, якби ти прийшов на побачення з квітами.
Чи якби ти відкрив переді мною двері. Тобі, якщо це не важко, то мені було б це дуже приємно. І людина, якщо вам говорить в цей самий момент, ви зустрілися і бачитесь там перші декілька хвилин чи десятків хвилин, і він каже: та я ніколи не перед ким двері не відкривав, ще чого, тобі що, важко їх втримати? І взагалі це все сексизм. І далі понеслась якась тема. Або каже, та я нікому ніколи квіти не дарував, чи я взагалі квіти не дарую. І взагалі зараз жарко і вони здохнуть, або холодно і вони змерзнуть. Та неважливо. В цей самий момент, якщо для вас це важливо, ви кажете, хм, да, ой, мені здається, я забула вдома сумочку. Чи я ще щось. Навіщо далі продовжувати? Навіщо вмовляти? Вам вже дали відповідь. Зазвичай така відповідь буде й далі. Якщо ж цей чоловік каже, ой, провтикав, ой, давай розіграємо ще раз, давай відмотаємо назад, стій тут, я зараз буду. І десь там кудись побіг, приніс вам віничок з цих квітів чи там одну якусь трояндочку. Або наступного разу каже, так, вибач, зрозумів, зроблю, наступного разу виправлюсь. Це принаймні говорить на те, що людина схильна до компромісів. Але, звичайно, коли ви робите це без наїзду. А де мої квіти? А ти що без квітів? Ну, це не викликає ніяких приємних моментів в душі чоловіка в цей момент і точно йому їх не схочеться вам дарувати. Тому робіть все коректно, говоріть про це коректно, дивіться уважно на реакцію. І не затикайте це в собі. Ну, він класний, він хороший, він чудовий, це тільки перше побачення. Ну, може, там я йому потім скажу якось про ці квіти, ну це ж не так важливо. Хоп, з'їли. Далі він каже, дайте нам два рахунки, будь ласка. Два рахунки. Ага, ви дівчина, вас не спиталися, ви не знаєте, а ви випили там, не знаю, два стакана води чи там чашку кави, чи неважливо. Окей, теж. Для вас це конкретно нормально, для вас це підходить, ви хочете такі стосунки. Супер, чудово, класно. Підходить. Якщо ви відчуваєте дискомфорт, якщо ви хочете якихось інакших стосунків, говоріть про це. Знов-таки, якщо це романтична зустріч, якщо ви будете будувати романтичні стосунки з людиною, якщо це друзі, якщо це приятелі, якщо це ваші співробітники з роботи чи ще хтось, ну, так робити не варто. Я думаю, це зрозуміло, але на всякий випадок я про це теж скажу. Тому що це нормально. Ви не намагаєтесь будувати спільне життя, якісь цінності разом, на чомусь партнерство своє закріплювати. Ні, це просто робота, це просто друзі, в кожного своє життя. І кожний, так, він може платити за себе, ви можете платити по черзі, ну, це вже питання домовленостей. Але якщо ви намагаєтесь побудувати стосунки і для вас цей момент є важливим, і вам хотілося б, щоб коли ви йдете в ресторан, за вас платив ваш молодий чоловік, то, будь ласка, скажіть про це. Скажіть про це, да, ми не набираємо кучу їжі, якихось там, не знаю чого, делікатесів, якщо ви не знаєте, чи є в цієї людини гроші, це, чи немає. Можете спитати, що ми можемо сьогодні їсти. Або ви можете сказати, я обираю те, що обереш ти, або обери для мене ти, якщо для вас це підходить і для ваших кордонів. Якщо не підходить, не кажіть такого. А кажіть тоді про те, що я не знаю цю кухню, я не знаю цей ресторан, я б взяла щось просте. І мені відомо. І дивіться, щоб цінник цей був теж такий, ну, нормальний, скажімо. Щоб, якщо що, ви могли самі заплатити за себе і вам не було, ну, це накладно чи ще якось. Тобто пробуйте, калібруйте, дійте, але не наступайте собі на горло. Не кажіть і не робіть того, чого вам некомфортно. Тому що раз закрив очі, другий, третій, це, повторюю, перші години. Це перші дні ваших стосунків, ваших тільки зустрічей. І якщо ви вже десь щось пригинаєтесь, чи думаєте, що ви проговорите про це потім, чи це не так важливо, чи це з часом зміниться, не зміниться. Тому що ви сказали, показали, що так має бути, це нормально. Для вас нормально. І потім ваші претензії про те, що ти отак, отак вчинив, а пам'ятаєш, це було якось і колись, і взагалі на першу зустріч ти мені квіти не приніс, ну, це виглядає дивно. Тому не варто з самого початку робити те, чого вам некомфортно. І говоріть про це одразу. І для того, щоб не виглядали всі наші правила тільки побудовані на власному егоїзмі, скажу ще і четверте правило. За всі ваші вчинки ви несете відповідальність самостійно. За те, що ви зробили, і за те, що ви не зробили. Ваш партнер також несе відповідальність. Якщо ви про щось не домовились, або якщо ви про щось навпаки домовились, і домовленості не працюють, робіть висновки.
Пробуйте говорити ще раз. Пробуйте коригувати, пробуйте домовлятися, пробуйте нарешті йти на компроміс. Що таке компроміс? Ну, наприклад, ви хочете, щоб вас, як чоловіка, зустрічала дружина кожного вечора або принаймні два рази на тиждень зі смачною вечерею, на підборах, в гарному платті, без білизни, ну або ще якась у вас є фантазія. А для неї це, ну, не найкраще, що вона хоче зробити, скажімо. Вона може бути не зовсім впевнена, що це їй подобається, але це не так, що о ні, тільки не це я ніколи не зроблю. Окей. Що вона, на що вона можна, може розраховувати натомість? Ну, наприклад, їй важливо або їй хотілося б, щоб ви приготували раз на тиждень вечерю. Смачну вечерю з тих продуктів, які вона любить, або які вам обом подобаються, і не замовили просто це піцу чи роли, а саме приготували, щоб ви прийшли раніше з роботи, щоб ви про це подумали, щоб у вас, можливо, там якісь свічки романтичні були. Ну, тобто це щось, що їй хотілося б. Таким чином ви домовляєтесь, це компроміс. І слухаєте знов себе. Не перетне це мої кордони, бо якщо я ненавиджу готувати, і йду на цей компроміс, або знаю, що я цього робити не буду, ну тоді не дивуйтеся, що і ваша обраниця теж не буде робити так, як хочете ви. Тоді, мабуть, це можуть бути капці, а не підбори, тоді це може бути розігріта їжа з ресторану, це може бути не так, як ви собі хотіли і так далі. Говоріть про це чесно. Давайте підсумуємо. За свій стан, за ваші дії і вашу бездіяльність, за те, як ви себе почуваєте в відносинах, в яких ви залишаєтесь, несете відповідальність тільки ви. Більш ніхто. Ваш партнер несе таку саму відповідальність за те, як почувається, що він робить, що не робить в цих стосунках він. За вашу взаємодію несете відповідальність як він, так і ви. За те, наскільки чесно ви промовляєте, проговорюєте все те, що вас хвилює, з самого початку, не намагаючись виляти, не намагаючись закрити на щось очі, несете відповідальність ви, як і ваш партнер. За ваш вклад в стосунки несете відповідальність ви. За його вклад в стосунки несе відповідальність він. Тому, будь ласка, встановлюйте свої кордони або відновлюйте свої кордони, починаючи з таких простих речей, але водночас дуже складних. Обираємо себе.
а не партнера. Так, може бути, звичайно, різноманітні ситуації, але все ж вибирайте себе у вашій парі. Друге. Пам'ятайте, що за свій душевний комфорт ви несете відповідальність, і він набагато важливіший. Ви маєте вибрати це. Цей вибір зробити, що він важливіший за будь-які надважливі стосунки. Третє. Проговорюйте і встановлюйте свої кордони з самого початку відносин з будь-якою людиною в перші декілька днів або навіть і годин вашого знайомства. І четверте. Беріть відповідальність за все, що ви робите, і за все, що ви не робите. Беріть відповідальність за своє життя, за свої емоції, за те, де ви залишаєтесь і чому ви залишаєтесь в цих стосунках. І тоді вас будуть поважати, вас будуть любити. Ваші кордони не будуть порушувати просто тому, що ці люди не будуть знаходитися в вашому полі. Вони не зможуть. Тому що якщо хоча б одна людина тримає кордони, у іншої немає шансів їх порушувати. Або вона може їх жорстко порушити тільки одного разу. Кажуть, що жінку можна без її волі прикувати до батареї тільки один раз. Коли це не подобається. Говоримо про ці випадки, бо буває так, що це подобається. То ось, можна тільки один раз. Вона піде разом з батареєю, разом з тим, чим ви її прикували, і більше ніколи не повернеться. Це та жінка, яка має свої кордони і яка десь їх прогледіла, але вчасно відновила. Бережіть себе, свої кордони, свою власну гідність, свою власну людяність, тому що тоді вам не треба буде відчувати себе некомфортно, ви не будете злим, ви не будете думати про те, що ось, а як він міг, а як вона могла. Ви одразу все проговорили і далі зробили висновки. До зустрічі в нових відео.